Станом на грудень 2024 року під контролем РФ знаходяться близько 20% території України. Понад 1 мільйон людей зустрінуть Новий рік в тимчасовій окупації. На захоплених територіях РФ впроваджує свої закони, мову та час на годину вперед. Але попри все, українці будуть святкувати разом, бо прийде України час.
Як ви там?
Чи є місце різдвяному диву під час війни? Як знайти силу святкувати, коли поруч одні вороги? Тут добре відчуваєш, де свої, де чужі. Пообіцяй собі, цієї зими пам'ятати про нас. Вони хочуть забрати все, але не зможуть забрати час. Цього нового року, де б не був, засніжений Донбас, вітряний Луганськ, Маріуполь і Крим, Мелітополь, Бердянськ, усюди, де дім. В новорічну ніч стрілка на годину назад. Сміливість інколи вміщується на зап'ястку. Сміливість не залякати гулом гармат. Повір, ми так чекаємо зимових свят, які нарешті проведемо разом. Кожного року святкуємо за українським часом. Бо прийде України час.
Давай разом. 5, 4, 3, 2, 1. З Новим роком!
З Новим Я так же за тобою сумую.
роком тебе!
Обнімаю тебе.
Тримайся там.
Люблю тебе.
До зустрічі. Обов'язково.
З Новим роком!
Що завжди
Новим роком!
Ну
все, давай.
Зі святом! З Новим роком, сонечко. Ми з тобою обов'язково побачимось.